Ти приїжджаєш і не розумієш, чи ти ще справді колись повернешся в це місто.
Потрібно враховувати, що деякі міста закриті нині.
Приїжджаю, і за кілька тижнів цього населеного пункту не стає.
Як пояснюють відмову від евакуації?
Фронт не був таким стрімким о, перший рік, перші два роки.
Більшість її історій з фронту про втрачені та окуповані міста. Саме тому під час кожної поїздки вона намагається відзняти та зафільмувати прифронтові населені пункти, або ж ті, в яких вже точаться бої. Так, сьогодні говоритимемо із журналісткою, воєнною кореспонденткою громадського телебачення Діаною Буцко. Вона відвідала багато місць, які на сьогодні вже окуповані. Діана розповідає про втрачені місця та людські долі. Вітаю! З вами на зв'язку «Окуповані території». Мене звуть Валентина Троян. Ти була в тих містах, яких фактично зараз немає.
Так.
Які це міста? Авдіївка, Бахмут і, ймовірно, ще якісь інші населені пункти.
Угу. Ну, Покровськ зараз теж уже знищений зараз.
Покровськ. Курахове.
Точно, бачите, краще знаєш. Е, так. Курахове, Вугледар, Нью-Йорк, ем, Торецьк уже частково окупований. Ем, ну, Бахмутський район загалом.
Ти можеш згадати, яке це було місто або населений пункт, можливо, коли ти туди приїздила, і це була тилова, там, тилове місто або тилове село, і ти там пила каву, можливо, відпочивала, можливо, ви десь орендували готель або квартиру, так? А потім минає певний час, і ти розумієш, що цього населеного пункту немає, де, в принципі, у тебе був там якийсь, якась можливість перепочинку і взагалі якісь теплі спогади, а зараз просто цього місця не існує.
Дуже багато, дуже сильно змінила ситуація за цей рік, тому що фронт не був таким стрімким о, перший рік, перші два роки. Згадаймо, за Бахмут була битва, так, півроку.
Дуже, дуже довго.
І насправді це теж для журналістів такий певний адаптаційний процес. Ти приїздиш туди, ти бачиш, що місто руйнується, наступного разу все менше цілих будинків. І ти розумієш, що війна там, і все до того йшло. А зараз ти не розумієш. Ти приїжджаєш і не розумієш, чи ти ще справді колись повернешся в це місто. І я от дуже чітко якось це прийняла, прямо усвідомила цього літа. Воно для мене було, ну, найскладнішим емоційно. Ми дуже велику частину провели на фронті, і це було просто, ну от, щоразу я приїжджаю, і за кілька тижнів цього населеного пункту не стає. Ми були в Нью-Йорку, коли був цей великий, коли росіяни почали от в той день, це був теж неочікуваний наступ на Нью-Йорк. І вони його за кілька тижнів захопили. Ми були От, до речі, ще села на села і селища на Покровському напрямку. Ми в Гродівці були, в Новогродівці. Немає його через кілька тижнів, буквально в той день, як виявилось, був наступ на цю Гродівку, і вони якраз пробивалися. Там було дуже багато дронів. Так само з Селидовим. Ми зустрічалися з моїм другом військовим, пили каву, і це було супертилове місто. Ну, так, рік тому ми ще там знімали житло, зараз ми б вже не знімали житло, але ми пили каву. І буквально, я тоді не могла подумати, що так станеться. І от за десять днів, чи за кілька тижнів, Селидове окуповане, і там був дуже неочікуваний прорив, навіть майже боїв не було за це місто. І так, перші роки якось це не було так стрімко. Зараз я от влітку усвідомила, що, можливо, я, кожна моя поїздка може бути остання в це місто. Якщо, наприклад, навіть, і це змінило підхід до роботи, якщо раніше ми приїжджали, фокусувалися на історії, ми шукали героїв, через яких показуємо, фокусувалися на них, розказували про них історію, то тепер я, наче голодна, хочу зафільмувати це місто. Ми постійно намагаємося записувати відео просто міст, панорам, як ми їдемо в машині, тому що дуже часто це може бути останні кадри. Чи ми, чи хтось інший, можливо, приїде. І ти не знаєш, що ти справді сюди ще потрапиш, але не знаєш, чи будуть якісь відео. Ти, ми могли бути в якомусь місті, але взагалі майже не мати звід, звідти кадрів. І тепер е, більшість моїх історій – це насправді історії про втрачені міста. Тому ну, зараз насправді в цьому контексті емоційно стало складніше працювати.
Це проєкт «На зв'язку», де ми говоримо правду про те, що відбувається на окупованих територіях. Пишіть нам, чого ви очікуєте від нашого ефіру, які питання вас хвилюють і що ви хочете почути наступного разу. А поки окупанти будують свою псевдореальність, є люди, які не бояться її руйнувати правдою. Сьогодні ми говоримо з журналісткою, воєнною кореспонденткою громадського телебачення Діаною Буцко, яка побувала у багатьох нині вже захоплених містах, що стали мішенями російської агресії. Вона розповідає про свої поїздки у місця, де кожен крок може стати останнім, і про те, чому люди на окупованих територіях продовжують жити своїм життям, попри репресії та пропаганду. Далі в ефірі. Як вплив пропаганди стає дедалі слабшим, чому люди все частіше ставлять запитання, на які окупаційна влада не має відповідей, і що означає жити в окупованих містах, які ніхто не збирається віддавати на поталу російській брехні. Залишайтеся з нами. Окрім того, що ти робиш репортажі про військових і про бої, ти також робиш про людей. От для мене, чому, мені здається, важливий цей етап війни саме для журналістів, що окрім того, що розповідають про фронт і про бої, розповідають також про людей. Раніше цього не вистачало. Ну, мені, принаймні, цього не вистачало, і тому я сама намагалася робити репортажі про людей, які постраждали від війни, там живуть в громадах, які потерпають від боїв.
Твоє спілкування з людьми, яке воно? Я припускаю, що воно різне, в залежності від регіону. Чи були у тебе якісь суперечки, можливо, тебе в чомусь намагалися переконати, і як ти ем, аргументуєш людям все-таки свою думку?
Дуже різне, справді, дуже різне, залежить від регіону, але не завжди. Я не люблю ці стереотипи, що на Сході там, ну, сепаратисти, ждуни чи ще хтось і нас не люблять. Але, звісно, до журналістів є упереджене ставлення. Знову ж таки, ми знімали в Нью-Йорку, і це був, там, каби падають, тіла мертві людей лежать загиблих прямо на вулицях, їх звідти не вивозили, і там люди пакують машини, машини, там речі поспіхом виїжджають, і хтось там ззаду кричить: ви, чого ви сюди приперлися, ви тут на нас заробляєте. Е, в принципі, <laughs> ми то певним чином заробляємо, так, а, але це теж такий емоційний, дуже складний для мене аспект, тому що ти працюєш там в зоні бойових дій, ти шука... ну, тобі треба знайти історію, розказати, що відбувається, і тут ще плюс додається до того, що тобі не раді, вважають тебе ворогом, і, звісно, складно відкрити людину, щоб вона тобі довірилась, якщо вона ставиться до тебе як до ворога. Звісно, таке є, але з часом я почала ставитись до цього з розумінням. Ми люди, ну от для них ми певним чином туристи, ми приходимо, ми зняли там, от, наприклад, Покровську, люди ходять собі там, живуть своє життя, наскільки це можливо, так? А ми ходимо в броніках там. І це, ну от ми приїхали і поїхали, а вони лишаються там зі своїми життями і думати, чи після того, як ми там покажемо якусь картинку, вони прилетить в їхній будинок. Я стала до цього з розумінням ставитись, тому що люди живуть в величезному стресі, вони якось намагаються усвідомити все, що відбувається. Я дивлюсь по собі, мені дуже тяжко дивитись на ці міста, де ми справді ночували. От Покровську ми висвітлювали Авдіївський напрямок, там дуже багато квартир, знаю, де ми зупинялися, тепер їх немає. А я не уявляю, що відчувають ці люди, які жили там, які продовжують жити, але бачать, що на їхніх очах це все руйнується. Величезний стрес. Тому я почала з повагою ставитись, скажімо, з розумінням. Вони мають право сказати ні, вони не зобов'язані зніматися в моїх репортажах, вони не зобов'язані мені розказувати. Але бувають насправді протилежні історії. От коли ми були, ми в новорічні, в різдвяні свята були в Покровську, і до мене люди самі підходили, просили їх записати на камеру. Тобто були ті, які казали, ні, я не буду зніматися, йдіть геть. Була дуже смішна бабуся, така, доро... така вже, ну, бабуся, прям, не знаю, скільки, вісімдесят років приблизно, і вона каже, ви не маєте права на мене, мене знімати, це записано в Конституції, ви порушуєте мої права, тут все вибухає, дрони літають, вона Конституція. Я така, ну, думаю, насправді все не так погано, якщо в нас діє Конституція в Покровську. Але з іншого боку були люди, які підходили, просили записати.
Тому що коли ми приїхали в Покровськ, так стало, що саме в ті дні там зник зв'язок, зникло світло, е- і люди відчули себе відрізаними від цивілізації. Вони думали, що про них всі забули, їх всі кинули, і вони якось хотіли передати світу, передати країні, просили там, розкажіть Зеленському, що тут відбувається, дивіться, ну, нас, нас, і там дуже багато людей, десять тисяч людей для міста, в якому немає нічого, жодних комунікацій, це все ж таки було дуже багато на той час. Бувають такі історії, коли люди самі просять розказати їхні історії. Дуже по-різному буває, так, але я намагаюся з розумінням до цього всього ставитися.
У тебе були випадки, коли ти в якійсь гарячій точці опинялася в умовах, ну, майже інформаційної ізоляції?
От е, я думаю, що це згадуваний приклад про Нью-Йорк, тому що тоді не було інформації, що почався наступ. Ми насправді, був наступ на Торецьк, почали про це говорити. І ми думаємо, ну, заїдемо з волонтерами в Торецьк, може хтось захоче виїхати, і поїдемо в Нью-Йорк. Е, в Нью-Йорку не було тоді невідомо про те, що почався наступ, і саме в той день росіяни прорвалися аж на три кілометри. Це дуже глибоко, ну, за день все-таки не так часто прориваються. І ми заїхали, ми не розуміли. Я розумію, що це дуже гучно, падають каби, біля мене ще так близько каби ніколи не падали. І я розумію, що щось не те, але я не розумію, що саме відбувається. І там не було так зв'язку, ми довго не могли свого водія залишити, бо там теж дрони літали, він мав сховатись десь під деревами. Я хвилювалася за нього, чи в машину дрон не влучить, бо він, до речі, виїхав з Маріуполя, і машина – це єдине, що в нього лишилося. Я дуже хвилювалася за це, не було, не було ніякого мобільного зв'язку, тобто таке буває, так.
Все-таки хочу повернутися про діалоги з місцевими. А ти говорила, що вони, ну, це не те, щоб стереотип, але з цим часто стикаються воєнні кореспонденти. І я, до речі, з таким стикалася, хоча я не вважаю себе воєнною кореспонденткою, ще до повномасштабного вторгнення я робила репортажі там з лінії фронту, з, з наближених до фронту населених пунктів, і дійсно говорили люди про те, що там і скаржилися на українських військових, і мені особисто. Тим не менш, що вони хочуть, якщо це не якісь екстремальні умови, коли вже падають каби, так, а, а й більш спокійні такі ситуації, що вони хочуть розповісти? І, і негатив, і позитив, може, що, що завгодно.
До речі, я багато думала про те, як все-таки змінився Схід, можливо, ти теж більше про це знаєш останнім часом, з часу вторгнення. Насправді, я за ці три роки жодне, жодного разу мені, мені хтось не, не казав там, там ви бандеровці, уходіть отсюда. Раніше я час від часу теж їздила на Схід, таке можна справді було почути, і до нас упереджене ставлення було, зокрема, через це. Тепер, я припускаю, можливо, до нас так ставляться, в тому числі тому, що нас вважають, що ми нібито працюємо на режим, який вони не підтримують, але загалом я дуже рідко чую якесь упередження, такі, такі фрази, які я могла чути раніше. І мені здається, що Це мені особисто показує, наскільки ми всі змінилися, або навіть якщо дивитись відео росіян, коли вони заходять в якісь міста. Так, там є люди, які лишаються, справді, можливо, їх чекали, і вони там на камеру їм кажуть, що тут у нас українські військові знущалися, там розп'ятий мальчик і все подібне, але цих людей небагато, їх дуже мало в порівнянні там з загальним населенням того чи іншого міста, це по-перше. А по-друге, якщо придивитись до цих людей, то все-таки це дуже часто якісь маргінали. Не хочу нікого ображати, але люди, які, відповідно, можливо, якось не проявилися в соціальному...
Соціально неактивні.
Так, намагаюсь підібрати більш толерантне слово. Тобто, мені здається, що все-таки навіть схід, ну, там, південь чи якісь інші частини міста, вони дуже змінились в тому, як вони бачать ситуацію, як вони ставляться до війни.
Що люди говорять, як пояснюють відмову від евакуації? Напевно, у тебе були такі розмови з такими людьми.
Звісно, і насправді це для мене певний виклик, як висвітлювати евакуації, тому що ми їх знімали дуже багато, але під час кожної евакуації люди говорять одне й те ж саме. Вони зазвичай говорять, що не хочуть покидати свої домівки, що їм немає куди їхати, що їм немає за що жити. Якщо ви подивитесь репортажі з прифронтових територій чи з фронтових, це старенькі люди, зазвичай, які лишаються. Зазвичай вони живуть тільки на одну пенсію, і дуже, ну, можна зрозуміти, чого їм не, чого вони не хочуть їхати. Плюс є ще якесь таке, таке метафізичне розуміння своєї землі, тут похований мій чоловік, мій дідусь, і мені здається, от свідомості дуже складно зламати це людям, які ніколи не виїжджали за межі свого міста чи за межі Донецької області, а такі є. І от вони там сімдесят років прожили в своєму Покровську, а тепер е, мають виїжджати, куди їм їхати? Ну, дуже часто родичів ніде немає. І перший аспект. А другий аспект, таке буває, що виїжджають люди, а потім повертаються, тому що вони живуть в якихось гуртожитках, школах. Звісно, це незручно і складно вижити, знову ж таки, на ту пенсію. І багатьом людям складно це зрозуміти, але життя під цими бомбами, але в своїй квартирі люди почуваються більш захищеними певним чином, якось емоційно, можливо, фінансово, ніж будь-де.
До речі, ти сказала фразу про те, що ну, є такий стереотип, що хочеться там жити і померти там, де народився. І я думаю, що певною мірою це є така тенденція, адже людей гине дуже багато і дуже багатьох ховають саме в цих громадах. І рідні, можливо, через це не хочуть їхати. А процедура перепоховання, вона дуже важка, вона дуже бюрократично складна, тим паче в умовах війни. І, зрештою, ти не знаєш, де, ну, коли ти виїжджаєш, ти не знаєш, де ти затримаєшся на тривалий термін, і ховати людину, ну, це, я просто знаю випадки, коли цю процедуру люди робили, це складно. І, можливо, це ще людей тримає, тому що не всі можуть поїхати і покинути там поховання своїх рідних, розуміючи, що ти, можливо, взагалі ніколи не зможеш, ну, приїхати до цього міста. Ну, умовно кажучи, Бахмут або Авдіївка. Я не думаю, що туди є вільний доступ. І навіть якщо ти живеш на окупованій території, потрібно враховувати, що деякі міста закриті нині. От Лисичанськ, це вже офіційна інформація, Лисичанськ, Рубіжне, в ці населені пункти на Луганщині окупанти не пускають людей просто так.
Знаєш, мені розбиває серце, це одна таких з найбільш болючих для мене історій, коли я підходжу до стареньких, запитую, чого ви не їдете, а вони кажуть, навіщо мені кудись їхати? Бо я їм кажу, бо ви можете тут загинути. Тому що я вже прожила своє життя, мені не хочеться далі жити, я помру тут, хай помру і тут, але мені тут краще. І загалом це більше не лише про окуповані території, а про ставлення до старості в Україні загалом. Люди дуже часто сімдесят плюс, буває навіть п'ятдесят плюс, вони вважають, що вони прожили своє життя, все, досить, навіщо кудись їхати? Зрозуміло, що це складно починати спочатку, але сам факт, що коли вони мені кажуть, що моє життя більше не цінне, тому що мені сімдесят років, мені, ну, мені здається, це якась велика трагедія для нас, як для суспільства загалом, до того, як ми ставимось до стареньких.
Діано, а ти була на, в Луганській області вже після повномасштабного вторгнення?
Я, там лишилося кілька відсотків неокупованої території. Я була в цих селах, які на той момент не були окупованими. Макіївка, Григорівка.
Це було більше року тому, мабуть.
Бі... Два, мабуть, роки тому.
Я... Там ще були люди, так, і вони, ти з ними спілкувалася. Бо зараз вже не залишилося жодної людини на підконтрольній Укра... Луганська область, так, жодної людини не залишилося.
Так, е- Макіївці не було людей. Ми, принаймні, їх не знайшли, там йшли, можливо, бойові дії, вони ховались. Григорівка, я правильно кажу?
Не можу згадати. Ну, можливо, є таке село.
Одне з сіл, в яке ми заїхали, там, я запам'ятала, був такий, була бабуся і був фермер.
Угу.
Він не міг виїхати, бо в нього було шістдесят поголів'я биків і корів, він не знав, як їх вивезти. Ну, типу, ми приїхали з волонтерами, які умовляли людей вивезти, але як вивезти це все, і це його бізнес, це його життя, він не знав. Він хотів виїхати. Він дуже хороший, там, проукраїнський, такий роботящий чоловік, як кажуть, але він просто не знав, як виїхати.
Діано, ви зберігаєте архіви, які ти не знімала?
Так, звісно.
Тобто, окрім того, що ви показуєте на YouTube-каналі, ви всі архіви, початкові матеріали, так.
Початкові матеріали, так. Е, так, звісно, ми зазвичай знімаємо набагато більше, намагаємося все-таки не робити прям годинні випуски, у нас невеликі репортажі, тому зазвичай це більше матеріалу, ніж е, те, що бачать глядачі.
Ще про ці території прифронтові. Наскільки там працює російська пропаганда? По-перше, чи чуєш ти радіо, можливо, бачиш телебачення? Ну, звісно, що телеграм-канали, вони активізовані, і, я думаю, місцеві жителі всі ці телеграм-канали знають, частково, можливо, вони блокуються, але от знаю, колеги з Вільного радіо розповідали, це, скажу, це наші колеги, у них була редакція у Бахмуті, і вони мовили на Бахмут і навколишні громади. І от пам'ятаю розмову з виконавчою директоркою Вільного радіо Анастасією Шибіко, вона розповідала, що була можливість ще заїхати до Бахмуту, і вона там їздила по навколишніх населених пунктах, і каже, я зрозуміла, що на нашій частоті вже мовлять окупанти і закликають здаватися, ну, складати зброю, і це, каже, було дуже моторошно. Ну, по-перше, самоусвідомлення, що на хвилях, ну, твоєї радіостанції вже от таке мовить, ти не можеш нічого вдіяти, і, по-друге, це те, що ці неприємні голоси російською та закликають до таких жахливих речей. Ось, ти з таким стикалася, чула?
Так, я повернулася цього разу з Сумщини, була на півдні, і я для себе відзначила в голові, що там не чути російського радіо. А на сході чути, ну, це не росі... переважно це так зване ДНРівське радіо, так?
Угу.
Е, і його чути, воно ловить, причому по кілька каналів. Ми там їздили, пам'ятаю, що під Курахове, там це радіо Д Н Р, розповідають про їхніх ватажків, да, їхні новини. Тож оце вступайте в лави армії Д Н Р, як вони там називаються, їхні бригади. На жаль, воно радіо ловить. Мені здається, раніше це була якраз велика проблема, тому що крім цього нічого і не ловило. Крім російських каналів на, на прифронтових територіях нічого не ловило. Зараз краще, тобто, звісно, ми можемо слухати українське радіо, українські хвилі, але пробиваються і ДНРівські. Все-таки мені здається, що зараз ця пропаганда має менший вплив, про... тому що я вже відзначила, що це не відчувається так сильно по людях. Звісно, десь є дуже часто, я думаю, що воно мімікрує під... що воно впливає на людей тоді, коли вони якраз почувають себе покинутими. Тут не обов'язково має бути така якась е, різка, виражена російська пропаганда, а ось щось на зразок Шарія, так, е, все пропало в Україні, влада вас кинула, м'ясники, і ось на людей, які почувають себе так, ніби всім на них байдуже, цивільна адміністра... військова цивільна адміністрація виїхала, лікарень немає, залишились вони самі, ось це може мати якраз дуже такий виражений вплив.
До речі, місцеві вони, ну, бувало таке, що розповідали про то, те, що вони слухають, що читають, можливо. Ну, я розумію, що в Покровську навряд чи про таке будеш з людьми спілкуватися, але якщо ти, до прикладу, там Краматорськ або Слов'янськ.
Переважно все-таки слухають українські новини. Це відчувається по тому, які словосполучення добирають mm-hmm.
Угу.
люди. В принципі, часто там і кажуть, та бачила Зеленський виступав по телевізору. Переважно все-таки наші канали слухають.
Ти як... Я розумію, що ми вже давно не плануємо заздалегідь там на кілька років своє життя, але е, я розумію, що все одно, ну, хотілося б, крім воєнного кореспондентства, займатися чимось іншим. Чим ти бачиш, що для тебе може стати в журналістиці от якоюсь альтернативою воєнній журналістиці?
Станом на сьогодні не бачу, якщо коротко відповідати. За ці три роки я, ну, воєнна репортажистика стала моїм життям. І я от зараз теж, ми намагаємось якось балансувати, перемішувати ці теми. Мені дуже складно підходити до чогось іншого, тому що я, мені здається, що найважливіше в цій країні відбувається, це війна, і найменше, що б мені хотілося, відвернутися від неї.
З вами проєкт «На зв'язку». І сьогодні ми говорили із журналісткою Діаною Буцко, яка багато разів відвідувала прифронтові території, які нині вже окуповані, щоб показати справжнє життя в захоплених містах. Ми обговорили, як люди на цих територіях намагаються зберігати буденність попри небезпеку та чому їхнє прагнення жити звичайним життям викликає повагу та розуміння. Діана розповіла про свої поїздки до міст, де ніхто не називав її бандерівкою, попри російську пропаганду, яка прагне створити таку ворожу картину. А поки кремлівські ресурси малюють неправдиву реальність і створюють ілюзію благополуччя, ми розповідаємо про справжні історії, про людей, які залишаються там, чекають повернення України і не піддаються пропаганді. Залишайтеся на зв'язку. Правда важливіша за вигадані картини пропаганди. І наостанок трохи новин з окупованих територій. Росіяни вкотре вирішили зайнятися благородною справою екологічного пограбування. Цього разу вони вивезли рідкісних тварин із заповідника Асканія Нова на загальну суму понад вісімдесят п'ять мільйонів гривень. Очевидно, не лише газ та зерно їх цікавить, а й чимось більш екзотичнішим вирішили урізноманітнити своє захоплення колекціонуванням. Згідно з підрахунками, серед вивезених тварин чимало видів, які перебували під захистом. Така турбота про природу навряд чи здивує тих, хто знає, як росіяни розуміють слово «охорона» – не захистити, а прихопити. Втім, так звані захисники природи з Росії, очевидно, вирішили, що заповідник Асканія Нова буде їм більш корисним у форматі приватного звіринця чи прикраси для чергового палацу. Врешті, хіба можна відмовити собі у задоволенні погратися з рідкісними тваринами, коли так зручно їх вкрасти? І, звісно, все це робиться під прикриттям турботи про братні народи та іншої пропагандистської нісенітниці. Адже що може бути кращим доказом справжнього визволення, ніж вивезення рідкісних тварин з території України. Вчителі, які погодилися працювати на російській окупаційній адміністрації, раптом зіткнулися з неочікуваною проблемою. Їм або зовсім не платять зарплату, або ж виплати затримують. Хто б міг подумати, що обіцяна велика й багата Росія так жорстоко економитиме на своїх нових підданих. Зокрема, невдоволені працівники так званих освітніх закладів на окупованих територіях постійно звертаються зі скаргами, що обіцяних грошей немає і не видно. Водночас їм нагадують, що працюють вони в ім'я стабільності та процвітання. Хоча, як виявляється, процвітає у цій ситуації хіба що чергова обіцянка. Очевидно, що пропагандистське кліше про те, як у Росії все краще, на практиці обертається чимось геть іншим. І навіть відданість новим господарям не гарантує хоча б мінімальної стабільності, хіба що стабільного безгрошів'я. Вчителі-зрадники чекають обіцяних зарплат, наче мани небесної, але здається, що їхні надії так само реальні, як і обіцянки тих, хто окупував їхні міста та школи. У Донецьку продовжується логічна окупаційна практика. Комунальників змушують регулярно звітувати військовим про свою роботу. Ба, звісно, немає кращих експертів у питаннях водопостачання та ремонту доріг, ніж ті, хто зазвичай займається обстрілами та штурмами. Відтепер військові перевіряють, чи добре виконують свої обов'язки комунальні служби. Мабуть, це новий рівень компетентного управління – ремонт каналізації за стандартами військової операції. Замість лопат – накази, замість планування – звіти у кращих традиціях бюрократичного хаосу. Комунальники скаржаться, що тепер замість латання труб чи відновлення електропостачання їм доводиться займатися заповненням незліченних паперів та пояснювати, чому у місті після обстрілів знову немає води чи світла. Можливо, наступним кроком буде інструкція для комунальних служб під назвою «Як ремонтувати дороги за допомогою військових мап». Адже коли керівництво має виключно військовий підхід, то і лопата має перетворитися на якийсь тактичний інструмент. З вами був проєкт «На зв'язку. Окуповані території». Слухайте, думайте, поширюйте правду.